Наявності в максимальній комплектації Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. В дві тисячі двадцять першому році по відзивній компанії була замінена батарея. Стоїть у нас резина Michelin. Присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крел, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, це всі асистенти присутні, електрорегулювання пасажирського та водійського сидіння, такий гарний збережений шкіряний перфорований салон, також присутній люк, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто вісім тисяч рідного пробігу. В такому гарному стані автомобіль. Автомобіль у нас вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Знаходиться в місто Волочиськ Хмельницької області. Також можлива доставка прямо до вас додому. В такому гарному білому перламутр кольорі. Є в нас повністю комплект двох зарядних, одна від станції, друга від розетки, такий органайзер підзарядки, чотири сіточки на бокові вікна. Тут у нас присутні знак, жилетка, аптечка, фонарик, комплект лампочок, також присутній фаркоп, знизу задувка, компресор і крюк, також присутня полка, багажник. В такому чудовому стані автомобіль з рідним пробігом. Ціна на даний автомобіль п'ятнадцять сімсот євро. Також можу доставити цей автомобіль прямо до вас додому. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.